26-27 травня 2016 року у селі Орлівщина на базі відпочинку «Осокори» проводився семінар навчання керівників підприємств хлібопекарської, переробної та елеваторної промисловості Дніпропетровської області з питань охорони праці на підприємствах. Білик Анатолій Григорович, голова Дніпропетровської обласної профспілкової організації харчової переробної промисловості та суміжних організацій, депутат обласної ради та співорганізатор семінару розповів про головну мету заходу.
Тема сьогоднішнього навчання – це перш за все зберегти людину. Зберегти людину. Техніка безпеки і, крім техніки безпеки, і, звичайно, форми оплати праці, форми пожежної безпеки і багато інших питань, які сьогодні касаються наших керівників даної галузі.
Всього цьогоріч на семінар навчання зібралися 65 керівників підприємств та близько 15 представників всіх контролюючих структур області. Як показує практика, подібні заходи сприяють забезпеченню умов безпечної праці та профілактиці порушень трудового законодавства, а також вирішенню інших питань. Начальник управління нагляду у промисловості та об'єктах підвищеної небезпеки Головного управління Держпраці у Дніпропетровській області Володимир Володимирович Маціяко підкреслює необхідність проведення таких заходів.
Такие мероприятия мы уже проводим 14 лет подряд. Ну и благодаря этому последние 3-4 года у нас в области не зафиксированы случаи травматизма.
Вже стало доброю традицією в ході семінару проводити змагання. Цьогоріч відбулася сьома галузева спартакіада серед керівників підприємств хлібопекарської, переробної та елеваторної промисловості Дніпропетровської області з таких видів спорту, як настільний теніс, шахи, шашки, доміно, більярд та дартс. Генеральний директор товариства з обмеженою відповідальністю «Дніпромлин» Петро Володимирович Єрьоменко ділиться враженнями від заходу та висловлює свої побажання учасникам змагань.
Також це дає змогу поспілкуватися на вільні теми, познайомитися ближче керівникам, вирішувати питання, ті, що не завжди вдається вирішувати у робочому процесі. Корисне те, що не завжди нам доводиться зустрітися разом, тому що є питання по виробничим процесам. А тут ми раз на рік зустрічаємося, можемо поспілкуватися, можемо позмагатися, набратися позитиву і з новими зусиллями тільки вперед до нових рубежів.
Ветеран ТОВ «Дніпромлин» Микола Комішанов виборов перемогу у двох видах спорту. Чоловік безмежно вдячний, що отримав запрошення та мав змогу взяти участь у такому грандіозному та важливому заході.
Поэтому я очень благодарен организаторам за то, что они собрали всех коллег моих, и за то, что сегодня мы вместе пообщались, учитывая сегодняшнее время, как работать дальше. Вот. Я очень им благодарен. Я благодарен <clears throat> За то, что я по своей жизни попал в хлебопекарную промышленность, перерабатывающую промышленность зерна.
Суддівська колегія, яку очолив голова спортклубу «Харчовик» Віталій Лелекін, визначила переможців у кожному виді спорту. Тож перші місця вибороли: дартс – Микола Комішанов, ветеран ТОВ «Дніпромлин», шахи – генеральний директор ТОВ «Дніпромлин» Петро Єрьоменко, шашки – Микола Пастернак, керівник ТОВ «Оптимум Плюс», настільний теніс – Дмитро Васильєв, директор ТОВ «Дніпропетровський хлібокомбінат номер 11», більярд – Андрій Тихолос, керівник ТОВ «Синельниково Агро», доміно – Микола Бесєда, керівник ПРАТ «Павлоград Хліб» та Микола Комішанов, ветеран ТОВ «Дніпромлин». Учасники семінару отримали масу позитивних вражень та корисної інформації в ході такого масштабного заходу та з новими силами готові рушити до нових звершень.